Pavlograd_now проводить опитування, і сьогодні ми дізнаємось, скільки мешканцям Павлограда потрібно грошей для комфортного життя. Скільки вам потрібно грошей для комфортного життя в Павлограді?
десять тысяч где-то на девушку.
Мільйон сто.
Мільйон сто?
Да.
А на що будете витрачати?
На окружающих.
О, добре діло.
Не для себе, для окружающих.
Дякую вам.
Ну, где-то тысячу, где-то так. На одежду там. Плюс-минус еда там.
Тысяч пятнадцать гривен нагулять. Ну, погулять там, всякое вот это.
Ну, десять, десять тисяч хватить мені.
Мне не хватит, сто тысяч не хватит.
Не хватить?
А мені десять тисяч хватить. Багато вже, мені вже не так, як молодим треба, так що десять тисяч хватить.
Я шучу, конечно.
На їду, а, а де ж не хватить, то що за всю життя скопилося.
Мені здається, дуже багато у будь-якому місті. Але в Павлограді, мені здається, все ж трошки менше. Я думаю, що якщо таку конкретну суму, якщо можна помріяти, то ну, нехай мінімально тисяча доларів на одну людину, якщо, типу, є житло.
Угу.
То це, мені от здається, прям нормально. Зарплата вісім тисяч шістсот.
Ну, для комфортного життя, мабуть, грошей не вистачить нікому, а для того, щоб, щоб прожити більш-менш, ну, тисяч двадцять п'ять-тридцять на одного. На їду, на одяг, на автомобіль, на будинок, на дружину, на дітей.